Наталя Воєвутко, Лариса Косюк, Олександра Крамаренко, Тамара Сабадаш. Новогрецька мова. Підручник для 7 класу закладів загальної середньої освіти. Підручник «Новогрецька мова для 7 класу закладів загальної середньої освіти» відповідає вимогам державного стандарту повної загальної середньої освіти, положенням Закону України «Про освіту», про повну загальну середню освіту та загальним положенням концепції нової української школи. Представлений підручник створено відповідно до модельної навчальної програми «Новогрецька мова. 7-9 класи» для закладів загальної середньої освіти. Автори Воєвутко Наталія Юріївна, Добра Олена Михайлівна та інші. Наказ Міністерства освіти і науки України від 16.08.2023 року номер 1101. Підручник побудовано відповідно до змістовних ліній інформація, комунікація, текст та мовні засоби, окреслених програмою. Видання спрямоване на закріплення, поглиблення та систематизацію отриманих раніше знань, зокрема морфологічних, синтаксичних норм літературної мови. Видання відповідає вимогам до підручника, повною мірою реалізує мету і завдання курсу новогрецької мови для учнів 7 класу. У змісті підручника передбачено системне формування предметних і ключових компетентностей та наскрізних умінь, передбачених навчальним предметом, зокрема через інформаційно-пізнавальний матеріал, систему особистісно зорієнтованих, практико-спрямованих завдань. Велика увага приділяється розвитку комунікативних умінь учнів. У підручнику системно використовуються навчальні матеріали з різних освітніх галузей, що посилюють різнобічне розкриття теми опису об'єкта, що вивчається. Наявні завдання, виконання яких передбачає застосування знань та умінь з різних навчальних предметів та освітніх галузей: географія, всесвітня історія, образотворче мистецтво, трудове навчання тощо. Безсумнівною перевагою підручника є наявність завдань під рубрикою «Час майструвати». У підручнику представлено цілісну систему завдань, що відповідають життєвим потребам та зацікавленням учнів-учениць. Завдання для актуалізації отриманих раніше знань, для контролю і самоконтролю, проблемні та творчі тощо. Достатня кількість завдань для групової та індивідуальної роботи, завдань, спрямованих на розвиток критичного мислення тощо.
Для здійснення учнями-ученицями 7 класу самостійної освітньої діяльності підручник містить достатню і потрібну кількість прикладів виконання певних операцій, дій, пояснень, зразків тощо у вигляді таблиць, схем, діаграм тощо, вказівок для самостійного опрацювання матеріалу, практичних завдань, завдань пошукового характеру, пропозицій та рекомендацій щодо використання додаткових засобів навчання, зокрема аудіовізуальних матеріалів, наочних посібників, карт, посилань на інтернет-ресурси тощо, завдань для контролю, самоконтролю і корекції. Для підручника характерні диференціація та індивідуалізація навчання, використання сучасних прийомів, методів і технологій навчання, можливість організації ігрової діяльності, роботи в парах та невеликих групах, наявність ситуацій пізнавальної новизни, стимулювання пізнавальних потреб, зацікавленості тощо. Відбір інформації з точки зору її значущості для учнів-учениць 7 класу, відсутність інтелектуального та фізичного перевантаження, дозування матеріалу з урахуванням вікових особливостей учнів. У тексті підручника виразно прослідковується наявність українознавчого компонента, що реалізується через включення науково обґрунтової інформації про факти, події, явища, використання відомостей про географічне положення та клімат України, подання інформації про місце України в світі. Дякуємо за увагу та сподіваємося, що ви виберете саме наш підручник.